У Одеському археологічному музеї оживають експонати. Понад півсотні артефактів, деяким майже по 3 тисячі років, сканують, щоб виготовити 3D-моделі. Це допоможе зберегти їх від війни та руйнування часом. Ну а згодом глядачі на віртуальних сторінках музею побачать унікальні речі, які не виставляли понад 100 років. Як триває ця робота у музеї, бачив Сергій Осадчук.
Артефакт, якому тисячі років, і сучасна техніка поруч. В закритих приміщеннях музею облаштували справжню лабораторію, де впродовж кількох днів древній експонат перетворюється на 3D-модель.
Це дуже сучасний якісний фотоапарат, два прилади для освітлювання та інші допоміжні засоби, як, наприклад, навіть ось такі ось підставки для предметів, котрі можна використовувати, щоб сфотографувати предмет з усіх кутів.
Експонат розташовують на поверхні, яка обертається. Міліметр за міліметром сканер проходить усі його частини. Це називається фотограметрія. Далі дані завантажують у потужний комп'ютер для моделювання. Працівники музею кажуть, їм, гуманітаріям, довелося освоїти складний технологічний процес.
Це абсолютно, бачите, воно вже таке має вигляд. Про сканер, да, це модель ми робимо таким чином, щоб потім не тільки могли продемонструвати всім бажаючим, тим, хто цікавиться, але ми задаємо за допомогою контрольних точок ось цих, ми її масштабуємо. Тобто ця модель, вона має реальний масштаб.
Вчилися швидко, щоб зберегти унікальні колекції від знищення. 2 роки тому музей вже був атакований, тоді лише дивом вдалося врятувати все цінне. Віртуальна копія убезпечить від наслідків ударів. 60 експонатів уже відскановані.
Ми не знаємо, да, чим закінчиться цей день, ми не знаємо, чи виживемо ми і наші моделі, да, чи і наші артефакти. Ну, на жаль, така ситуація. По-друге, експозиція зараз згорнута. Мені сумно бачити ті пусті зали. Тому, зробивши 3D-моделі, у мене з'являється новий інструмент спілкування з нашим глядачем.
Зберегти хочуть не лише унікальні експонати, а й залишити нащадкам саму будівлю музею, яка є пам'яткою та охороняється ЮНЕСКО. Для цього використовують великий лазерний сканер.